Всім-всім доброго ранку. Сьогодні понеділок, 17 липня. Зранку чудова погода. Вирішила прийти і поробити вправи. Зараз хочу відкрити TikTok. Там вчора дивилася вправи цікаві. От і попробую. Потім прийду додому, поміряю цукор крові, зважуся і вам покажу. Зараз хочу поробити вправи. Вчора показувала Віка дорогу осилит идущая. Вона показувала вправи з палкою. От якраз в мене, я завжди з палкою ходжу. Попробую зараз її вправи поробити. Перша вправа. Це перша вправа. Так, з Вікою роблю вправи. Дорогу осилит идущая. Ще раз. На видохі.
Все, дякую. Сьогодні зі мною лише Сніжок. Сніжок, мій хороший. Привіт. Все, мокро. Йдемо додому. Фу. За міст не піду. Не піду, бо сильно там уже сонце. Хватить, погодка нас побалувала. Все, йдемо додому. Так, вага на сьогодні 17 липня. Понеділок. 101 кілограм 150 грам. Ну, мінус планшет 300 грам. Та й буде 100 кілограм 850 грам. Все, записуємо те, що було. Так, пишемо. 17.07. 100 кілограм 150 грам. О, так на кілограм менше. Угу. Це хорошо. Так, міряю цукор. Так, все-таки 101 кілограм передивилася. 101 вже собі кіло відмінусувала. Так, зараз буду міряти цукор. Міряю цукор. Так, пробила. Угу. 8,8. Угу. Так. Записую цукор. Де тут не бачу? Ага. 8 і 8. 8 і 8. Так, ну все. Будемо працювати далі. Сніданок приготую гречку зелену. У мене зелена гречка. Вже її промила, водичка вже закипіла. А потім зроблю відбивні, дві відбивні зроблю із цієї грудки. Водичка вже кипить, кидаю гречку.
І буду готувати відбивну. Одного шматочка грудки вийшло в мене три таких шматочка. Ось так я порізала, розрізала на отак, не до кінця, поб'ю зараз, накрию. Ось так накрию, поб'ю молоточком, посолю, поперчу і Сережі я посмажу на сковорідці, а собі в духовці зроблю. Духовку я вже включила, і сковорідка вже гріється. Все, готую. Роблю кляр. 3 яйця, сіль, перчик і взбиваю. Сережі обсипала мукою, собі буде просто, без муки. Кидаю кляр, олійкою вже змазала сковорідку. Так, вкидаю смажитись. Собі зроблю на топленому маслі. Робила я масло собі топлене. Зараз змажу сковорідку і покладу свою відбивну. І поставлю в духовку. Ось в такому виді ставлю в духовку. До сніданку хочеться мені дістати огірочка. Зараз попробую. Угу. Смачненький. Сьогодні вже буду їх кип'ятити розсол і закривати. Ось такий буде в мене сніданок. Тут ложка каші, камера трішки звеличує. Ложка каші, відбивні, курячі, огірочок солоненький, помідорчик, чай і на закуску собі ось такий агрус. По-російськи крижовник. Все, всім смачного!